Чиста правда про електромобілі.
Виходить так, що якщо буде розвиток електрозаправок, ну, їх збільшення, а це тенденція і ця існує, тому що це вигідний бізнес на сьогодні, то, в принципі, розраховуючи одну зарядку там на дальню відстань, можна проїхати там сімсот-вісімсот кілометрів, ну, нехай сімсот там кілометрів, а це вже з Києву там до Львову, і да, до кордону доїхати можна.
Да, да. Та до кордону вже можна буде доїхати.
Тому, в принципі, і там у розумінні там півроку це буде і заміський автомобіль також.
Так.
Я бачу цей автомобіль також корпоративним. У нас на підприємстві використовується багато автомобілів в корпоративному форматі, електромобілів для роботи менеджерів, для роботи там снабження.
Угу.
Ну, багато і будівельна команда наша працює на електромобілях. Фактично, те, що мене як там топ-менеджера там, з керівного складу, те, що мене повністю влаштовує, це відсутність того там пильного наблюдання за тим, що там десь там паливно-мастильні типу, подівались, ти витрати, от окрема одиниця бухгалтерська для обліку цих питань, а чи злив, чи не злив, там безпека слідкує за трекінгами, куди поїхав.
Да. Угу.
Враховуючи, що менеджер там і корпоративна весь склад працює в межах міста, то ну, ідеальний спосіб там влаштувати собі процеси перевезення, так? Я...
Абсолютно, абсолютно вірно. Тому що електромобілю по обслуговуванню він не такий дорогий, як той самий Д В З. Ну, типу, якщо у вас менеджера, там, та, робітники, вони катаються по всьому місту і наганяють в день там, по двісті-триста кілометрів, вам вистачить навіть бі вай ді і два, які ми використовуємо якраз для цих потреб. Тобто там з'їздить в банк, поїздить по всьому місту. Плюс це зарядка, вона набагато дешевша, ніж заправка даного автомобіля. Ви на, на ніч її поставили, да, електромобіль, зарядили до ранку, менеджер може кататися цілий день на...
Навіть якщо відключення електроенергії, вона стоїть там своє схопи.
Так, так, вона своє в будь-якому разі візьме. І ті самі, як ти правильно підмітив, мастильні, плюс бензину, щоб ніхто не злив, потім там на трасах не продавали і так далі. За це можна вже не хвилюватися.
Ну і якщо є заправка на своєму підприємстві, це загалом становить копійки.
Це супер.
Можна не слідкувати, навіть якщо він там дружину кудись підкине, півтори гривни буде стоїти, нічого страшного.
Так. Так, так, абсолютно.
А далі тільки цікавіше, тому підписуйся, щоб не пропустити наступну частину.